No.
And only uh, do not respond to this microphone.
Only the Hail Mary is correct. Hail Mary. Thank you, Father.
Дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова, Христос Воскрес! Вітаємо вас на трансляції молитву Розарію з санктуарії в Люрді у Франції. Починаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Father,
Амінь.
good afternoon, everyone.
Доброго дня, дорогі наші!
I would like
Запрошуємо всіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через католицьке телебачення Віковічного Слова і W T N.
to be broadcast on the internet wherever you are,
Де б ви б не були, тут у Люрд чи за кордоном, єднаймось разом в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
the apparitions many saints mercy.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
To the Virgin Mary,
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в скринці, яку зараз покладемо на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
we have received you over the internet and social networks have been placed in a box, which is now going to be laid on the altar of the grotto. May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble. And let us pray together. I believe in God,
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя.
Hail Mary.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Рад, слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. The first sorrowful
Перша скорботна таємниця – молитва Ісуса в Оливному саду.
from the Gospel according
Молімося за всіх, хто сьогодні переживає внутрішню боротьбу і темряву сумнівів, за тих, хто в розпачі не бачить виходу, щоб Господь дав їм світло надії. Молімося за воїнів, які кожного дня стоять перед смертю і вибором, щоб відчули Божу присутність, а також за духовенство, яке несе хрест служіння в складний час, щоб Господь їх укріплював.
and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, to raise
Молімося також про здоров'я душі і тіла для Наталії.
our Father.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
et in saecula saeculorum. Amen. O Mary conceived without
О Марія без гріха первородного зачата.
The second sorrowful mystery
Друга скорботна таємниця бичування Ісуса.
from the Gospel
Молімося за жертв війни, поранених тілом і душею, за людей, які щодня терплять біль у лікарнях, вдома, на фронті, за всіх, хто відчуває, що життя стало джерелом страждання, за медиків, які день і ніч борються за життя інших, за тих, хто терпить насильство і несправедливість у родині чи суспільстві, за дітей, які змушені страждати через дорослі рішення, і за кожну рану, яку ми не бачимо, щоб Господь зцілив її своїм милосердям.
Pilate, Jesus scourged him, placed a crown of thorns head, and came up to him Hail, King him with their hands. Offer Mary, through the intercession of your Holy Mother, Father, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Gloria Patri et
О, слава Ісу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived
О Марія без гріха первородного зачата.
The third sorrowful mystery,
Третя скорботна таємниця – коронування Ісуса терновим вінком.
to Saint
Молімося за всіх принижених і осміяних, щоб вони знали свою гідність у Божих очах, за тих, хто терпить осуд і зневагу через віру, за всіх, хто носить терновий вінець болючих слів від близьких або від незнайомців, за людей, яких обдурили або використали, за молодь, яка страждає через тиск суспільства і страх бути собою, за політиків і лідерів, щоб не будували владу на зневазі до людини, і за нас, щоб ми не ставали джерелом чужого болю, а свідками Божої любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
The fourth sorrowful mystery.
Четверта скорботна таємниця несення Хреста.
Gospel according to Saint Mark.
Молімося за всіх, хто несе важкий хрест хвороби, втрати або біженства, за тих, хто більше не має сил, але продовжує йти вперед, за людей, які носять у серці тягар прощення, якого не можуть дати, за батьків, які самі виховують дітей у час війни, за тих, хто перебуває, хто переживає кризу віри, але не припиняє шукати Бога, і за всіх, хто став для когось Симоном Киринейцем, тихо і жертовно.
Our Father,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary,
О Марія без гріха первородного зачата.
the fifth sorrowful mystery.
П'ята скорботна таємниця – розп'яття і смерть Ісуса на хресті.
Luke.
За всіх, хто загинув під час війни, щоб Господь прийняв їх у вічність. За матерів, які поховали своїх дітей. За тих, хто вмирає на самоті, без таїнств, без руки, яка тримає. За священиків і монахів, які стали мучениками нашого часу. За нас, щоб ми вчилися жити для інших, навіть коли це болить. За всіх, хто не вірить у силу любові, яка жертвує собою. І за перемогу милосердя над ненавистю, правди над брехнею і життя над смертю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Gloria Patri
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary conceived.
О Марія без гріха первородного зачата,
Let us pray.
молімося.
Lord, fill our hearts with
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа Господа нашого. Амінь.
The Lord be with you.
Господь з вами.
May Almighty God bless
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
And let us pray together. Hail, Holy Queen,
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
O loving, O sweet Virgin Mary. Amen. Pray for us, O Holy
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette,
Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Dear friends, thank you very much.
Дорогі друзі, завдяки вашим пожертвам ми були в змозі попросити добрих людей, щоб створили для нас додаток телебачення віковічного слова E W T N. Його завантаження неймовірно просте. В описі під цією трансляцією знайдете посилання на Play Market або App Store. Якщо ви бажаєте завантажити наш додаток на своєму мобільному пристрої, достатньо перейти за відповідним посиланням та натиснути кнопку «Отримати» або «Завантажити».
Ця програма потребує всього лише дев'ять мегабайтів пам'яті, тобто менше, ніж одна фотографія. Завдяки цим дев'ятьом мегабайтам ви зможете дивитися ефір нашого телебачення цілодобово, і ніхто не буде за його допомогою вимагати від вас грошей. Крім цілодобової трансляції, ви зможете також подивитися розклад телепрограм та з'ясувати, яким чином можете підтримати наше служіння. Цей додаток пристосований також для осіб похилого віку. Він дуже простий. Всього лише один клік, і користувач вже дивиться трансляцію. Запитайте, будь ласка, старших людей з вашого оточення, чи потребують вони допомоги при завантаженні додатка нашого телебачення, а вже з його увімкненням вони точно впораються самостійно. Це також нагода виконати вчинок милосердя, в незнанні навчити. Дорогі друзі, дякуємо вам за спільну молитву. Ми разом несли болісні таємниці, але нехай це буде нагадуванням, що кожен хрест веде до Воскресіння. Нехай ваша віра і надія розцвітають, навіть коли шлях складний, а Пречиста Марія завжди буде з вами. Молився з вами отець Лукаш, облат Марії Непорочної, і чекаю нової зустрічі спільно в молитві та в єдності сердець з Богом.